Сірий, ти хоч цей, блін.
А хто зупинив?
Коротше, вирвали водія, зараз оформляють.
Маєш? Давай!
Вирвали водія.
Давай дзвонимо, нехай приїдуть.
Пацани, хто має якісь телефони, хто що має, дзвоніть у
А хто це?
Давайте дзвонимо всіх.
всі інстанції, хто знає, може, телефон якогось народного
Став, дзвони.
Дивіться, це ті самі ці шакали, що
депутата, облрада, всі
То
вчора автобус.
телефони, все, всюди дзвоніть,
вчорашнє, та.
Вчорашній.
на сто два дзвоніть, кажіть, що вчиняються
Маєш номер?
А де водій?
протиправні дії. Чергового по
Де водій?
Вон водій стоїть, вон пацанчик оцей.
прокуратурі Шевчен... Галицького району, хай сюди приїжджають.
Ага.
Якщо маєш, то дзвони, якщо маєш, дзвони всі.
Сто процентів, давай викличемо порушення наших права.
Слухай.
Інспектор! Ви силою захопили документи. Поверніть, будь ласка, водію документи. Та їм дали вказівку з ем ве ес. Просто-напросто тормозити всі автобуси, які е, можуть вести людей на Майдан. І оця людина, ми з вами позавчора зустрічалися. З вами і вас я бачив. Е, ці люди працюють саме по автобусам. Во! Ці люди працюють по автобусам. І ви будете за це відповідати, розумієте? Ви за це будете відповідати, нести відповідальність. І я вам казав, ваші діти в цій країні живуть і будуть жити. І це буде на вашій совісті. Вони будуть все робити, щоб ніхто не поїхав на Майдан. Їм дали вказівку з ем ве ес, і вони на сьогоднішній день виконують цю вказівку.
Ну пішли вони далеко. Разом з своїми вказівками. Чого ви їх повинні слухати? Працівників даі. Хто вони такі?
Його...
Користуються владою, забрали документ.
Зніми, зніми Савченка.
Ходіть там і знімайте, не відео собі працівників.
Вон диви, ще один експерт, он там знімає серію, бач?
Представтесь, будь ласка, журналіст. Журналістам представтесь, будь ласка. Хто вони такі, щоб нам...
Оце Савченко, це один з людей з керівного складу даі. Ось ми можемо бачити, як він прийшов і займається кін...
Хто ви такі, щоб народ затримувати?
Ганьба! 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 Інспектор, ви тримаєте студентів, які стоять за вас, які не тільки за, які стоять за ваших жінок і за ваших дітей. І ви їх всіх тримаєте тут. Ви розумієте? Вони за вас туди їдуть і за вашу родину.
Вам ще не надоїло брати по п'ятдесят гривень на дорогу?
І походу на все.
Чуєш, двоє зібралися тут людей тримати.
Вас влаштовує ваша зарплата, ви вищої не хочете.
Фраєра.
Вони мають, добре живуть, не переживайте. Їм і так добре.
Він не знає навіть законодавства, він от зараз сидить, складає протокол, і він читає книжку, розумієте? Він неук, який не знає, не вчився в школі, він привик тільки брати хабарі.
Хороший контроль.
Добре, просто я реагувала на поїздку.
А це хто такі там стоять?
А це інспектор Савченко прізвище. Так само.
Тихарі! Тихарюлі!
Керує хабарниками.
Савченко ганьба!
Савченко ганьба! Савченко ганьба! Савченко ганьба! Савченко ганьба! Ба!
Савченко ганьба! Савченко ганьба! Віддай права людині, дай нам доїхати в Київ, ти!
На, червоне!
Чмо!
Я як один із тих, хто вас відправляв, вибачаюся дуже за ці труднощі. Нас зараз юристи під'їдуть наші. Зачекайте, будь ласка.
Хлопці, усміхайтесь, вас Америка
Зараз нехай вони вибачають.
Інспектор, ви в суд будете приходити, саме ви будете відповідати за цей протокол.
знімає.
І ви по судах будете ходити за цей протокол, і ви це прекрасно знаєте. І ви знаєте, що суд ми виграємо.
Які він має права?
Він думає, що він Бога за бороду звав.
Ті два, два гандони.
В чому проблема?
Віддай посвідчення.
А вон викрали водія, викрали водія, документи не віддають.
А ви куди? А чого ж ти там засів?
По закону має право пред'явити, вони забрали в нього силою.
Віддай посвідчення. Чи хочеш, щоб ми зараз перевернули машину з тобою?
Силою забрали документи і шантажують водія.
Вийди, послухай, що про тебе люди говорять.
Іди сюди, що ж ти там? Іди сюди, іди. Та чого перевернемо його зараз з машиною і нехай там сидить.
Ні, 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 ні.
Ні. Спалити їх нахер.
Мені приводити людей з Майдану? Мені десять тисяч сюди покликати! Випусти нас!
На вас буде дивитися вся Україна, розумієте?
Віддай документи! На тебе вся Україна буде дивитися!
Вас буде бачити вся Україна.
Дай документи! Не визивай навіть, бо то, що як я визву Майдан, то вам тут і місця живого не буде!
Давайте чим побільше сюди людей збираємо, зробимо їм веселу, веселу ніч.
А чого вони просто стоять?
А вони думають, вони бояться, вони стали боятися.
То їхня тактика така. Робити вигляд, що вони нічого не чують.
Віддайте документи, ви затримуєте безпідставно документи і собі сидіть. Ви затримали водія, якщо не затримали, віддайте документи і далі собі сидіть.
Добре, на якій основі забрав? Що він нарушив?
Та він без основу.
Що він нарушив? То є держава правова чи яка то є держава?
Послухайте, інспектор, віддайте документи і собі сидіть, думайте.
Що він нарушив? Це правова держава чи хто? Знімай!
Віддайте документи водію. Вони... Віддайте документи водію, інспектор, ви затримуєте водія, ви взяли його в заручники.
Хлопці, хлопці, положи там сто гривень йому на вікно, нехай знімає.
Інспектор, віддайте документи водію, ви тримаєте його в заручниках. Дайте я зніму.
З прокуратури сюди чи що?
Знімай!
Савченко, на якій підставі тримають документи? Хай віддасть документи.
Коротше кажучи,
Ну хай віддасть документи. Ну, чи, я, ви знаєте прекрасно, що забирати...
Ласка, ліхтарик.
Ви прекрасно знаєте, що забирати документи не мають права.
На які основі?
Ну, хочуть виписати протокол, записали дані, хай собі складають протокол.
Забирав, чи я щось вимагав.
Ви представник даі, ви з керівни, ви з керівництва даі.
Я вам ще раз повторюю, я нічого не забирав.
Ви не відповідаєте за своїх підлеглих.
Хто зараз головний?
Це не ваші.
Хто серед вас зараз тут головний?
Це є правова держава чи що?
Хто зараз серед вас тут головний?
Чому забрав документи? Що він нарушив?
Всі коментарі засоб масової інформації.
Тобі стидно за те, що ти робиш? Тобі стидно за те, що ти робиш?
А додому прийде, буде
Скажи, тобі стидно?
Як мужик мужику.
Тобі стидно те, що ти робиш?
За тих пару рублів, ти розумієш, хто ти є?
Дайте, будь ласка, сюди коментар.
Знаєш, хто ти є? Ти Путіну лежиш
Мене, будь ласка, не ображайте.
Чекайте, чекайте, будь ласка, можна працюють? Можна йти працювати? Представтесь, будь ласка.
На жаль, на сьогоднішній день статті відповідальності за, за образу працівника міліції немає. Раніше була така стаття, зараз немає. А що? Віддай права! Віддай права! Віддай права! Ні-ні-ні, не стукайте, не стукайте, не стукайте, не стукайте. Фізично не треба.
Управління міліції на початку Коперника, отут забрали права
В заручниках тримають.
От як Сахарова піднімається на Коперника. Вони не представилися. Вони зараз просто жуліки на
Вони представилися водію.
Та він нічого не знає, він такий самий, як вони. Він ще гірший. Шакал, блін.
Інспектора, поверніть документи.
А що працівники міліції втікають? Вони не хочуть припинити протиправні дії.
Від машини не рухають її.
Машини не рухайте.
І не рухають машини.
Хлопці, ви ж герої України! Чого ви ховаєтеся? Герої такі наші!
Ніхто не рухає машини.
Хай знімає, ніхто не рухає машину. Вишка і знімаємо машину.
А ну морду сюди. Та він радиться, він вже боїться, він радиться, що йому робити. Він, він не знає, як вийти з ситуації, я вам чесно поясню. Він зараз не радий, що це в'язався, йому потрібно просто зараз якось вийти з ситуації. І він не знає просто-напросто, як це зараз зробити, от і все.
Давайте їм.
Що ви хочете сказати?
Вийде.
Ти петух там знімаєш, давай, ти давай права, блін.
Вже злякалися всі його камери.
Алло, ви двоє! Права віддавайте!
Герої України, що ви там? Як гарно поживаєте?
Вони гріються!
Що? А нам не...
Хлопці, печку включіть, змерзнете!
Ну давайте, виходьте, герої України.
Їх треба крупним, крупним кадром знімати.
Вас побачить вся Україна!
Новини!
Вітаю вас!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Вони не знають, що робити, як вийти з ситуації, вони не знають. Вони вже протокол не хочуть складати, а на пів його склали, не хочуть закінчувати. Хай би склали протокол, склали протокол і віддали документи, вони не хочуть нічого робити, вони бояться.
Якщо ви хоч би не вікно відкрили, то
Та він чекає, поки йому зверху скажуть. Ви нас провокуєте, інспектор?
Ви нам позори робите, розумієте? Напишіть Білорусь.
Друзі, ми не отримуємо відповіді.
Дякую.
Ми хочемо отримати відповідь як громадянини України. Просимо вас представитися. Ми громада України. Просимо надати нам посвідчення та ваш номер.
Рома, він щось вложив на наші права.
Ну то ми на нього положимо зараз.
Зараз положимо.
Ви коли в міліцію йшли, вам казали, що ви клоуном будете? А мама вам казала таке?
Дивіться, за нас цілують.
Оперативної групи можете нам показати? А слідчого можете нам показати? А слідчий де? Де? Покажіть нам, де слідчий знаходиться.
Вон слідчий стоїть тут. Вон.
На другу сторону вулицю. Перейдіть, будь ласка, всі. Хлопці, дівчата, які хлопці курять, перейдіть на другу сторону вулиці. Спокійно станьте, зараз автобус поїде. Ну, не треба дивитися на це, ну, на це серйозно.
Я розумію, а чому сюди виїжджала слідча оперативна група?
Не складав, не складав. Закрий, він сам його потім оплатить.
Все, дякую.
Все, нічого. Віддали, віддали.
А чому залучені експерти?
Віддали посвідчення, претензій вроді як немає.
Ем Де Ка Це.
Протокол, напевно, з'їли, так.
Для чого вона виїжджала?
Експерти виїжджають, коли якась вибухівка чи ще щось.
Оплатять самі.
Я думаю, що його немає. Експерти з Ем Де Ка Це?
Звісно, що відпустити, та його б ніхто тут не відпустив.
Тут група гражданці прийшов, розумієш?
А де він?
Там, на тій стороні вулиці.